Уражено низку об'єктів ворога. Темрюцький морпорт. Результати влучань. В рамках зниження наступального потенціалу російського агресора у ніч на 8 грудня 2025 року підрозділи Сил оборони України уразили низку об'єктів противника на тимчасово окупованих територіях України. Так, з метою порушення системи логістичного забезпечення противника на тимчасово окупованій території Луганської області у районі Чмирівки уражено склад боєприпасів. У районі тимчасово окупованого Донецька уражено склад безпілотних літальних апаратів російських окупантів. Окрім того, з метою послаблення спроможностей противника зі зберігання та транспортування пально-мастильних матеріалів уражено склад ворожого підрозділу у районі Сімейкиного, тимчасово окупована територія Луганської області. Також, з метою зниження спроможностей окупантів з ведення протиповітряної оборони уражено мобільну вогневу групу та зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир-С-1» у Донецькій області. Ступінь збитків у всіх випадках уточнюється. Уточнено результати ураження 5 грудня 2025 року ударними безпілотними літальними апаратами Темрюкського морського порту, Краснодарський край, РФ, що задіяний у забезпеченні російської окупаційної армії. Підтверджено знищення 20 резервуарів, що складає 70% від загальної кількості. Крім того, продовжується пожежа на наливній естакаді скрапленого газу, де розміщено близько двох десятків залізничних цистерн. Станом на вечір 7 грудня загальна площа пожежі становила майже 1000 квадратних метрів. Сили оборони продовжують вживати заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити РФ припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.